Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам намалювати повітряні кульки. Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі, ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє. А кожна дитина про це тільки мріє. Повітряну кульку у небо пущу. З привітом летить, хай вона до дощу. Розглянемо, які кульки я пропоную сьогодні вам намалювати. Подивіться, в мене їх скільки? Багато. Вони різних кольорів. Ця якого кольору? Червоного. Ця кулька якого кольору? Жовтого, так. Ця кулька теж червоного кольору. Вони якої форми? Подивіться, вони круглі, куточків немає. Ще у кульок є мотузки. Вони якого кольору? Подивіться. Синього. Вони які? Подивіться, вони хвилясті. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби червоного, жовтого та синього кольорів, кришечка, водичка, пензлик і серветка. Малювати повітряні кульки ми будемо за допомогою ось такої кришечки. Подивіться. Для цього нам потрібно занурити кришечку у фарбу червоного кольору. Можна взяти будь-яку іншу за кольором фарбу та прикласти до аркуша білого паперу, притиснути. Ось така кулька виходить, подивіться. Ще занурюємо фарбу та на відстані одна від одної притискаємо. Ось така виходить кулька. За бажанням можна пензликом домалювати трішки колір кульки. Зробимо ще кульку жовтого кольору. Тож беремо кришечку, витираємо зайву фарбу, занурюємо у жовтий колір та ставимо ще один відбиток. Притискаємо. Ось такий відбиточок жовтого кольору вийшов у мене. Подивіться, у мене є кульки. Вони різного кольору, червоні та жовті. Нам потрібно намалювати мотузку, щоб наші кульки не відлетіли.
Мотузку ми будемо малювати за допомогою пензлика. Тримаємо ось так його трьома пальчиками, подивіться. Візьмемо синій колір, можна взяти коричневий або чорний, занурюємо пензлик у водичку, у фарбу синього кольору та робимо ось таку хвилясту мотузку. Подивіться, ще раз. Занурюємо у синій колір, притискаємо до кульки та ведемо хвилясту лінію. Вліво, вправо, вліво, вправо. Давайте зробимо ще одну мотузку. Занурюємо фарбу, притискаємо до кульки та ведемо вліво, вправо, вліво, вправо. Виходить ось така мотузка для кульок. Подивіться, які повітряні кульки вийшли в мене. Тож, дітки, малюйте кульки, старайтеся, а я буду дуже-дуже чекати на світлини ваших робіт. До нових зустрічей!